Монастирські квіти, виткані таємничими вітряними стежками, випромінюють аромат покою та відданості. Їхні запахи, ніжні та тривожні, сповільнюють час, занурюючи душу у світло священності. Лісовий ландшафт навколо монастиря змішується з ароматами лісових квітів та свіжої землі. Коли вітер віє звіддалі, він несе на собі запахи квітів, що розквітають у великому саду біля стін монастиря. Ці аромати не лише запахи квітів, а й відображення душ, які ростуть у цій святій обителі, даруючи мир та спокій усьому живому навколо. Уявіть собі монастирський сад у ранковій прохолоді, коли перші промені сонця ледь торкаються квітучих пагорбів. Тут, серед давніх стін, що пам'ятають безліч молитов і сповідей, розкинувся сад, де кожна квітка – це відлуння вічності. Аромат монастирських квітів – це не просто запах, це молитва, що веде за собою у світ спокою та умиротворення. Це м'який, але водночас насичений букет, який змішує в собі свіжість роси, тепло землі та невловиму пряність століть. Одні квіти випромінюють легку, але глибоку солодкість, яка заспокоює думки та дарує відчуття чистоти. Інші квіти додають пікантності, і гострий, трохи камфорний аромат пробуджує дух та зміцнює пам'ять. Інші огортають прохолодою, нагадуючи про літні ранки, коли світ ще спить, а природа вже прокидається до життя.
Квіти з їхнім багатим та багатогранним ароматом розкривають перед вами цілу історію від першого ніжного бутону до повного розквіту. Вони ніби шепочуть про любов, про відданість та про те, що краса може бути вічною. Кожен вдих у цьому саду – це подорож у часі, це зустріч з минулим і одночасно зі спокоєм, який дарують ці квіти. Монастирські квіти пахнуть не тільки весною чи літом, вони пахнуть вічністю, яку виносять із себе стіни монастиря, історією, яку вони зберігають, і молитвою, яка ніколи не замовкає.